Друзі, блок живлення ЛІП 1967 року. На міліамперметрі видно тут дату виробництва 1967 рік. Здали. Давайте разом поглянемо, що в ньому всередині і чи є в ньому якісь цікаві деталі. Отже, відділяємо середину від корпуса. Ось так це все діло виглядає. Так, ну і власне такий вигляд. Що ми бачимо з цього боку? У нас є конденсатори алюмінієві. Раз. Далі є реле, маркування R3 N2P. По довіднику вказано, що в ньому від 2 до 4 грам срібла. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, наступне відео зробимо огляд саме цього реле. Розберу і подивимося, що в ньому всередині. Далі, по платах у нас є діоди D226 на цій платі і на цій платі разом 5. Далі є діоди по типу D814, тут 4 і тут 2. Далі в нас ще є МПшки, але вони не містять нічого цікавого. Далі є кнопочка. Ось вона одна, з іншого боку буде така сама. Кнопка в нас ТП1-2. Далі, з цього боку також є діоди 4 штуки. Раз, два, три, 4. D206. Контакти посріблені. Ну і, власне, ага, є ще в нас тут транзистор P306. І з іншого боку ще один такий самий також є. Так, перевертаємо. Тут у нас є два таких потужних трансформатори. Є радіатор алюмінієвий із транзистором, але на транзисторі немає маркування, він просто чорний. Так, знову ж таки, кнопочка така сама, як з попереднього боку в нас. І є міліамперметр, я його спочатку вже показував, ось такий. Отже, друзі, такий ось прилад, ну, досить цікавий і незвичний. Якщо ви бажаєте, наступне відео можемо зробити огляд або амперметра цього, що в ньому всередині, або розберемо оце реле і подивимося, скільки насправді срібла в нього. Тому пишіть коментарі, що наступне хочете подивитися. Обов'язково підписуйтесь на канал, тому що далі буде ще багато різних оглядів. Ставте лайк, кому сподобалося відео, і не забувайте писати, що подивитися далі.